Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні подивимось на ось таку викрутку Deli. Вдалося придбати її за десять доларів дев'яносто центів. Коли була така ціна, публікував у себе в телеграм-каналі, тож підписники мали можливість придбати її разом зі мною по такій ціні. Ще раніше купував собі для три де принтера ось таку викрутку. І ось з гвинтиками ем три вона справляється дуже добре. Якийсь ноутбук нею крутити також зручно, але лінь страшна штука, і я крутив нею все підряд. І, на жаль, впирався в те, що або дуже маленька швидкість, або маленький крутний момент. Тобто якусь побутову техніку нею не покрутиш. Бачимо, що у нас тут швидкість обертання триста на хвилину, напруга вказана чотири вольт. Забігаючи наперед, скажу, що тут всередині один акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят і його ємність вказана дві тисячі міліампер годин. По кнопочкам все дуже просто: закрутити, відкрутити, є ліхтарик, активується автоматично. Тримач тут звичайний магнітний, але покажу на прикладі ось такої довгої біти, навіть вона, якщо ось так трусити, вона все одно не випадає. Тому поки ось ця викрутка новенька, тримач непоганий. Третя кнопка – це регулятор крутного моменту. Якщо воно на мінімальній позиції, то вона дуже легко закручує той самий саморіз і попри натиснуту кнопку сама зупиняється. Якщо ми ставимо, наприклад, другу позицію, вже сильніше дотягує і зупиняється. І на третій, звісно, крутить як може. Знизу знаходиться роз'єм для зарядки, закритий гумовою кришкою, і тут ми бачимо Type-C. Якщо ж ми підключимо зарядку, ми побачимо, що бере вона трошки менше десяти ватт. І це непогано, враховуючи ємність дві тисячі міліампер годин, вона має заряджатися повністю десь за годинку-півтори. Приїжджає в ось такій білій коробочці, окрім самої викрутки є інструкція, але тільки китайською, є ю ес бі А Type-C кабель. Type-C Type-C кабелем вона не буде заряджатися, бо у викрутці немає тригера і зарядний пристрій її просто не бачить. Також у нас в комплекті чотири бітки, пласка чотири міліметри, Phillips пі аш два, шестигранник аш чотири та Torx Т десять. І також є магнітний подовжувач. Додатково в коробці ще був намагнічувач та розмагнічувач для біт. В першу чергу купував цю викрутку для того, щоб щось ламаючи або ремонтуючи, було зручно розбирати різні корпуси. Тож з бітою Torx Т десять спробую розкрутити ось цей акумулятор під макітку. Є, бітка намагнічена. Ну, я вам скажу, так працювати набагато приємніше. Все, тепер можна зняти кришку, щось тут поробити, почистити від пилу, поставити її назад. І давайте робимо вигляд, що ми все це діло збираємо назад. Крутний момент виставлю мінімальний і закручую. Так, тут трошки вона мені руку провернула, не було видно, як вона зупиняється. Давайте ще один.
Ось, бачите, я кнопку не відпустив досі, але вона сама зупинилась. Ну, я вам так скажу, щось розбирати тепер буде дуже зручно і навіть збирати. Бачив я на цих ваших ютубах, що модно такими викрутками крутити саморізи. На мою думку, цей інструмент трошки не для таких задач, але давайте покажу вам. Для початку в мене є ось такий довжиною, здається, тридцять п'ять міліметрів і в діаметрі він також три п'ять. Крутний момент ставлю на мінімальну позицію. До речі, зверніть увагу, воно стрибає в обидва боки. Ставлю ось так чітко вертикально і закручуємо. Так, зупинилась. Не докрутило до кінця. Окей, ставимо на середній крутний момент. Так, і докрутило чітко в рівень з дошкою. Виставляю третю позицію, побачимо, як воно докрутить далі. Так, прокручує мені руки. Ну, закрутило воно аж помітно глибше. Прикольно. Такий самий саморіз, але вже довжина п'ятдесят п'ять, спробуємо через дві дошки його загнати. Крутний момент, я думаю, тут одразу хай стоїть максимальний. Пішов. Трошки дошку провернув так, добре. Крізь дві дошки, ось вони разом ходять, воно зайшло. Але я ні в якому разі не якийсь бізнесмен і продаван і не маю на меті продати вам цю викрутку, тому зараз покажу, як вона крутить п'ятиміліметровий саморіз. Так, наживив. Ой, дуже важко їй. І зупиняється вона. Не йде. Не йде, не йде. І давайте ще раз спробуємо його туди-сюди. Ні, все одно не йде. На захист цієї викрутки скажу, що за кадром ось цей самий саморіз в таку саму дошку вона все-таки один раз з другого заходу загнала. Але взагалі крутити ось таке, ось такою манюньою викруткою, ну це трошки порнографія. Ну і найцікавіше внутрішній світ. Бачу тут два гвинти, тому одразу їх викручую. Як ви зрозуміли, я людина лінива, тому беру іншу акумуляторну викрутку. Стирчить трошки платка з роз'ємом, але нічого цікавого ми тут не бачимо. Піддивився у одного індуса відео з заміною акумулятора у дуже схожої викрутки, але іншого бренду, і там він знімав ось цю кнопку. Ну а потім можна ось тут в цей круглий отвір впертись викруткою і З передньої частини всі нутрощі у нас мають почати вилазити. При цьому зверніть увагу, я ніби і обережно все робив, але якось пошкодились ці вушка чомусь, тримали вони дуже добре. Ну і моторчик тут геть маленький, ось є на ньому маркування. Редуктор дуже легко знявся з моторчика і видно, що змащено тут все дуже добре. Доліз до самого акумулятора, є навіть термодатчик. Ось так виглядає сторона плати з кнопками. З іншої сторони видно якийсь там мікроконтролер зліва. Чотири транзистори, якщо туди ось так заглядати. Ну, на жаль, ніяк, ніяк туди я не підлізу. Але якщо доведеться щось тут ремонтувати, то в принципі доступ, ну, м'яко кажучи, зручний. Щоб воно потім зайшло назад, довелося відклеїти ще ось цю наліпку, бо ось тут пиптик цей від кнопки, він стирчить туди всередину і не пускає всю ось цю ковбасу зайти назад. Тому потрібно відклеїти, дістати кнопку і потім воно заходить. Після збірки вона досі працює, а це вже успіх. Тому, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте його оцінювати. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!